В Одесі готуються до відкриття дитячий садок, який кілька разів руйнували російські війська. Наступного тижня туди прийдуть перші 20 вихованців та вже за місяць планують прийняти усіх охочих. Як усім світом ремонтували заклад, знає наша Ольга Дунська.
Побиті стіни, дірки у стелі, потрощені меблі та іграшки. Так виглядав одеський дитячий садочок 2 роки тому, після ворожої атаки. Окупанти били кілька разів поспіль.
Там вже були всі забиті, і в спальні забиті вікна. Вибило все в спальні зовсім. І був величезний пройом, там пройом 3 на 4.
А ось так заклад виглядає вже сьогодні.
Стіни, стеля, все замінено, всі двері, вікна замінені повністю, зашпакльовані стіни. Ну, роботи зроблено багато.
Триває ремонт ще одного корпусу, вже от-от фінал. Відбудову закладу оплатили японські партнери, а місто-побратим Одеси, Йокогама, ще й приведе до ладу дитячий майданчик.
Півмільйона доларів коштував ремонт однієї будівлі, яка вже готова, і ще однієї, що в роботі. Спільно з мерією Йокогами проводимо збір коштів, аби продовжити відновлення.
Поки триває ремонт, в садочку працюватиме дві групи і лише до обіду, бо харчоблок у іншій основній будівлі пам'ятці архітектури і теж зруйнований.
І основний пам'ятник архітектури, там взагалі дерев'яні перекриття, тому, звичайно, після такого серйозного ушкодження користуватися ним неможливо. Буде для початку у вигляді кейтерингу, коли сюди будуть привозити готову їжу, бо основний корпус буде ремонтуватися довго. Як пам'ятник архітектури ми розуміємо, що це достатньо довгий процес.
Та батьки готові приводити дітей навіть на 3 години.
Соні вже 5,5. На жаль, ми тільки на старшу групу сюди рік до школи і будемо ходити. Тут дуже велика територія, тут дуже класний колектив, тому що це моє рідне. Я сюди прийшла ще студенткою і працювала 14 років. І тут все рідне, все знайоме. Дуже, дуже чекали на відкриття.
А от